Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
А народження Ісуса Христа відбувалося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл», що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
За тиждень перед Різдвом Христовим, а сьогоднішнє Євангеліє вже говорить такі слова: з Різдвом Христовим було так. Сьогодні ми вже почали роздуми над тим, як народився Ісус Христос, як Він прийшов на нашу землю. Проте це слово запрошує нас, однак, подивитися на те, що передувало самому народженню, яке ставлення людей було до цього народження, як вони самі у своєму серці готувалися до цих подій.
Але щоб нам зрозуміти так докладніше те, що відбувалося, перше сьогоднішнє читання з пророка Ісаї, воно говорить нам про ті події, які були ще раніше. Говорить про якогось царя Ахаза. Якомусь царю пропонують, щоб він просив у Бога про знак, а він такий є богобоязнений. А він каже: ні, хто я такий, щоб просити знак. І після цього ми чуємо про певний вибух навіть пророка, пророка, який говорить про надокучання людям і Богу. Господь говорить про знак, який сам Бог поставить. І тоді ми вперше чуємо ці слова, де говориться, що він сам дасть цей знак, і діва народить, і назвуть ім'ям дитину Еммануїл, що означає Бог з нами. З однієї сторони, ми би сказали, а чому пророк мав би вибухнути гнівом? Для кращого розуміння, і так в дуже скороченій формі, хочу сказати, що тоді Єрусалим був оточений військами, асирійськими військами, і саме цар шукав різних способів, щоб під час цієї війни, як то говорять, принаймні можливо не виграти, але і не програти, тобто не полишитися у полоні. І тоді він був змушений шукати певних союзів, таких військових союзів з іншими, з певним таким поганським, язичницьким оточенням, що не було, будемо говорити, до вподоби пророкові, і він приходить до царя і говорить, що він краще шукав насправді союзів з Богом, бо він є тим царем, який не відзначався такою особливою насправді богобоязненістю, він не відзначався такою вірністю єдиному Богу Яхве, і він увійшов на карти Святого Письма як той, який допускався так само ідолопоклоніння, що, звичайно, якби заперечує віру в єдиного Бога. І е, пророк, можливо, знає про те, що е, насправді цар вже вислав посланців, е, цар вже е, ці е, союзи заключає, а сьогоднішні його слова – це тільки лицемір'я. Тобто він начебто говорить, хто я такий, щоб просити е, Бога. Пророк вперше говорить про необхідність для кожної людини, для кожного народу, щоб Бог був із ним. Бог хоче прийти до цього народу. Бог хоче бути із ним.
Через це слово нададуть йому ім'я Еммануїл. Ми можемо перейти до сьогоднішнього Євангелія, в якому говориться знову ж таки про того самого Еммануїла. Знову згадується цитата з першого читання з Ісаї, але відразу говориться про те, що народженого Ісуса, однак, назвали Ісус. В сьогоднішньому Євангелії з'являється два імені, і багато людей не можуть собі зрозуміти, чому в одному місці говориться, що назвуть його Еммануїл, а в другому місці говориться, що назвуть його Ісус, і так, і так його, зрештою, і назвали. Якщо правильно подивитися на Слово Боже, то можемо ще сьогодні передивитися навіть це Слово Боже, то можемо знайти таку певну відмінність. Завжди говориться, що та чи інша жінка, той чи інший чоловік в Святому Письмі, він народив і назвав іменем. Але в сьогоднішньому Євангелії говориться, що діва зачне, породить, і тут в тому моменті говориться і назвуть його Еммануїл. Коли говориться слово «назвуть», говориться про певну неокреслену групу людей. Говориться про людей, які приймуть саме Месію, приймуть як Бога серед нас. Той самий Йоанн, евангеліст Йоанн, він напише, що Слово стало плоттю і оселилося між нами. Бог став тілом, став людиною і оселився між нами. Отож, коли ми говоримо про слово Еммануїл, то треба сказати, що це не є зовсім ім'я, це є більше титул. Титул Месії, який прийшов і перебуває з людьми. А Ісус, Єшуа, що означає Бог Яхве спасає, це є то ім'я, яке насправді Ісус носив, і воно було досить таким популярним, тобто це було ім'я, яке використовувалося у Святому Письмі. До речі, слово Еммануїл або ім'я Еммануїл більше ніде не зустрічається у Святому Письмі. От тільки по відношенню до Ісуса Христа. Отож, сьогодні ми є в таку неділю, сьогодні ми в такий день, коли Господь вчергове запрошує нас не пережити історичну подію, що колись там дві тисячі років тому на нашу землю прийшов Ісус Христос. Але Він запрошує нас сьогодні пережити подію, коли Бог стає тим, хто є між людьми.
А Бог стає між нами, Він приходить між нами, і Він приносить нам то світло, яке дуже нам сьогодні потрібне. Навіть тепер, або особливо тепер, під час війни. Це особливий час, коли Бог відкриває нам свої якісь тайни, Він відкриває нам свої шляхи. І якщо ми так подумаємо, але як то під час війни ми просимо про мир, а цього миру якби немає, бо ми звиклися до таких експрес-доставок, експрес-вирішень ситуації. Я прошу на завтра або прошу на вчора, і повинно мені вже бути. А тут немає. То хочу, власне, зазначити, що оцей вогонь миру, який прийшов до нас, він прийшов із Віфлеєму, але пам'ятаємо, що саме ті терени, вони вже багатьма-багатьма роками, я не хочу сказати десятками років, але вони весь час перебувають у такому постійному стані війни. Тобто там це постійно відбувається, але люди, які приходять до Віфлеєма, люди, які спускаються до гроти, люди, які розуміють, що Бог насправді наближається незалежно від того, що є на дворі, яка погода і які події, Він приходить і перемінює життя. Так само це від, відноситься і до народження Ісуса Христа, як і до народження, будемо говорити, кожного такого слова, яке приходить до нас, яке з'являється в нашому серці, або щодо світла, яке має освітити нашу власну дорогу до спасіння. Так, подивіться, ми маємо свої певні уяви Божого благословення. Коли Бог благословляє, то все має статися е, так елегантсько. Е, коли Він наближається, то ситуація має змінюватися постійно до доброго. Але згадаємо події, які ми зустріли сьогодні. Це незрозуміння Йосифа. Він не може поукладати собі, як має статися його правовірність і ця історія, яка розпочинається. Як може статися, що все буде дуже в добрих таких умовах, коли в період вагітності Марії і незадовго перед народженням вони мають пуститися в далеку дорогу? Бо ми собі уявляємо певний комфорт зовсім по-інакшому. Але дивлячись так само на нашу сьогоднішню ситуацію, коли діти народжуються у бомбосховищах, коли пологовому відділенню треба евакуйовуватися, або коли, як в нашій одній парафії, дитина на другий день свого життя, відразу після народження приходить до бомбосховища разом зі своїми батьками, звичайно, в нашій парафії і перебуває там всі свої перші тижні або місяці, для нас стає це чимось абсолютно нормальним. А ми зустрічаємося з іншими прикладами, як, наприклад, жінці, яка так само чекає на народження дитини, довелося перебувати майже п'ять місяців у російському полоні. Ми бачимо багато інших таких ситуацій, які начебто є ускладненими, але в яких по-особливому проявляє себе Господь. А ми бачимо сьогодні Йосифа, до якого промовляє Господь в той момент, коли він не проявляє якби своєї волі. Він спить, він перебуває у певній темряві, і тоді Господь приходить до нього і каже: Йосифе, не бійся. Йосифе, не бійся прийняти Марію. Йосифе, не бійся увійти в цю історію. Йосифе, я буду благословляти тебе. Кожен із нас в певний спосіб чує це слово, і кожен з нас зустрічається з таким словом, яке є певним викликом, запрошенням до якоїсь більшої активності або щоб допомогти іншій людині. Ви знаєте, що кожен священник, приймаючи намір на святу месу, він є зобов'язаний її відслужити, і тому, наприклад, священник ніколи не прийме інтенцію десь там в дверях, тільки запросить вірян до закристії, там є книга, треба записати. І якщо навіть не стане там одного священника, він вийде або захворіє, завжди є інші, які будуть пильнувати, щоб кожна цей намір був підписаний. Сталося, як розповідав один священник, він, перебуваючи в домі іншого священника, який нещодавно помер, він практично ночував в його колишній кімнаті. Ще лежали його речі, ще стояли його книжки. І він так собі пішов спати, але у вісні, вже так над самим ранком, перед пробудженням, йому присинається певна книга. Я не пам'ятаю назви, звичайно, цієї книги, але візьмемо там «Історія філософії», наприклад. І він просинається з ясним, якби, словом, якби, назви певної книги. Він прокидається, дивиться перед собою, і дійсно серед багатьох-багатьох книжок він бачить цю історію філософії. Це могла бути інша книжка, але це, це якраз на правду не претендує. Він достає цю книгу, відкриває її, і там лежить конверт з інтенцією і пожертвою від вірян, яку священник не відслужив. Сталося чомусь, прийняв, мав занести додому, поклав до книжки, щоб не загубити, е, забувся про неї. Ми всі є слабкими людьми. Господь кличе іншого священника, щоб він допоміг йому, щоб він владнав те, чого він не зробив за свого життя. Цікаво, але від двох священників, принаймні за своє життя, я чув практично ідентичну ситуацію, дещо з малими такими різницями, але дуже-дуже подібну.
Господь вночі прийшов до нього і сказав йому слово. Мені Господь так само колись відкрив таку ситуацію, коли саме тієї ночі у певної людини була критична ситуація, яка загрожувала її житті. Сон був, будемо говорити, такий дивний, але коли я прокинувся, що було дуже-дуже рано, але я розумів, що е, насправді людина має проблему. І тільки там о сьомій ранку, коли вже віддзвонився, коли вже так відсмілився, вже така година була, що можна було е, телефонувати до людини, дізнався, що насправді така критична ситуація в житті людини була. До чого це говорю? Господь промовляє до нас різними способами. Господь промовляє до нас е, різним словом, яке приготував на сьогодні. Він е, лише черговий раз доводить сьогодні, що Він є Богом із нами. Е, Він є поруч, Він є дуже-дуже близько. Е, і Він для кожного з нас має сьогодні певне своє слово. Е, Він кожному із нас говорить сьогодні: не бійся святкувати це Різдво. Не бійся святкувати його по-новому, по-іншому. Він запрошує нас сьогодні, можливо, навіть не концентруватися на тих речах, яких ми не зробимо, бо, можливо, в когось вдому навіть практично, фізично не зможе увімкнути гірлянди, ну, бо світла не буде. Але треба сказати, але ж не в цьому є Різдво. Можливо, хтось за браку електрики чи з інших причин не зможе зробити дванадцять страв на святковий стіл. Але скажіть, чи насправді від того приходить Христос? Чи насправді Він є у цьому святковому тільки столі? Ні, цей стіл має зібрати родину, він має зібрати найближчих. Місце вільне, яке ми залишаємо Христові, воно не має залишитися вільним. Напевно, в цей день ми знайдемо особу, яку треба буде запросити до себе, і це буде Христос, який прийде до нас, який прийде до нашої оселі. Якщо на столі буде не більше, ніж консерви, то це нічого не змінить, якщо насправді Христос по-новому народиться у серці і покаже, як Він є зі своїм народом. Коли Святе Письмо говориться, назвуть Його Еммануїл, Святе Письмо говорить про нас у дві тисячі двадцять другому році. Це ми сьогодні відкриваємо як близько Бог, як могли би ситуації йти без Нього. Але Він є тут, але Він є з нами. Тож прославляймо Його на кожен день і зробімо все для того, щоб з Ним в нас не було бар'єрів, а Його життя в нашому житті було реальним.